Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Малята, а відгадайте загадку, хто ж до нас сьогодні поспішає в гості на заняття? Любить мушок і комарів, ква-ква-ква лунає спів, у зеленому жакеті галасує в очереті. Так, правильно, це жабка. Жабка до нас в гості сьогодні завітала. Жабка нам хоче про себе розповісти, тож давайте послухаємо пісеньку, яку вона нам заспіває.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква.
Скажіть мені, будь ласка, яка була пісня? Швидка чи повільна? Правильно, швидка. А скажіть, будь ласка, яка була пісенька? Весела чи сумна? Весела, правильно, весела була пісенька. Малята, а давайте спробуємо заспівати, як жабка. Послухайте, а потім спробуйте повторити. Жабка весело стрибає, ква-ква-ква, усім співає. Давайте повторимо разом слова. Жабка весело стрибає, ква-ква-ква, усім співає. Давайте спробуємо тепер разом. Жабка весело стрибає, ква-ква-ква, усім співає. Жабка весело стрибає, ква-ква-ква, усім співає. Жабка весело стрибає, ква-ква-ква, усім співає. Молодці, малята! І наостанок жабка хоче з нами пограти в веселу гру. Коли ми будемо бачити жабку, ми будемо робити ось так. Коли ми будемо бачити жабку, яка стрибає, ми будемо робити ось так. А коли ми будемо бачити з вами комарика, ми будемо його ловити з вами. Ну що ж, почнімо!
Всі маленькі жабенята люблять весело Стрибати. Скік та скок, скік та скок, дожени мене, дружок. Зупинились жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Ми на місці пострибаєм і комарика піймаєм. Скік та скок, скік та скок, я піймав, а ти, дружок.
Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!